Я хочу завершити свій виступ конкретним прикладом. Знаєте, коли студенти Львівського університету Франка приїжджали колядувати до мене до Києва по дорозі на фронт, я познайомився з одним хлопцем. Називається Артур Дронь. Він пішов добровольцем на фронт. Відразу. Потім, після того, як почалася війна, я його перший раз побачив як колядника, який приїхав до мене як перший колядник на Різдво двадцять третього року. Він приїхав із збіркою своїх віршів. Цей хлопець серед жахіть війни писав вірші. Але справді я побачив, що це є глибоко духовні вірші, де він як християнин, як воїн-християнин осмислює те, що діється. Тоді він мені прочитав свій вірш як переспів гімну про любов е, святого апостола Павла з е, першого до Коринтян тринадцять. До речі, цей вірш він читав цього року на молитовному сніданку у Києві на запрошення Офісу президента. Але недавно він до мене приїхав знову. Знаєте, він час від часу приходить до мене і читає е, ті свої тексти. Він отримав важке поранення і змінив е, стиль. Він же не пише вірші, але маленькі есе. І я себе зловив на думці, що це є сентирикум еклезія. Це є богослов'я нашого зраненого народу. Це інтуїція віри нашого солдата, який народився, виріс у нашій галицькій парафії і оспівує свій релігійний досвід. Я хочу закінчити своє слово короткою цитатою з його тексту. Знаєте, сьогодні головним питанням під час війни є питання, а де є Бог? Де є Бог під час війни? І ось послухайте, що каже цей, цей воїн. Коли священник одягає камуфляж, бере замість автомату стару зашуровану Біблію та їде під обстріли, щоб помолитися з тими, хто хоче разом помолитися, це говорить про церкву більше, ніж папи римські чи патріархи московські. Коли чоловік на межі зриву отримує лист із дитячим малюнком і втирає сльози, це в ньому стільки Бога проявляється, що й не осягнути.
Так, ми віримо, що Господь все може і всіх любить. Але Він досі не зупинив умить усе це жахіття. Чому? Я теж хочу почути відповідь. Колись я точно його запитаю. Чому сам не зупинив війну, якщо такий всемогутній? Я матиму багато незручних питань. Це питання до богослов'я теж сьогодні. Але точно не спитаю, де він був. Де був Бог під час війни? Саме це я знаю. Бачив і відчув. Він був із нами в кожній ямці та під кожним обстрілом. Наш окопний Господь, до якого ми маємо стільки претензій та запитань. І з нами обстрілюваний, з нами втомлений. Інколи стає так невимовно важко, такий вже край. А тоді раптом з'являється думка, що я в найбільш правильному місці на цілу планету, на весь сотворений час і простір. Я маю зараз бути тільки тут. Який чудовий досвід існування. Дорогі колеги-богослови, я хочу вам побажати не нижчого рівня богослов'я, яке ми чуємо від простого хлопця, якому є двадцять чотири роки. Я хочу вам побажати мати те саме відчуття, що ви знаходитеся в найбільш правильному місці на всю планету, на весь сотворений час і простір. Ваша церква вас потребує, вашої творчості, вашого богослов'я, вашого богомислія, бо це є знаки часу і надії для України і з України для світу.